Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Перед тим, як проповідувати, хочу таку навести асоціацію або такий приклад. Знаєте, я живу в багатоквартирному домі. Ну, багато людей, багато відносно. І один з мінусів того, якщо якась стається проблема, і вона потребує вирішень, багато людей ставлять або собі дають такі питання, а що мені найбільше треба? Треба всім. Оця, і людина від того залежить. Наприклад, осінню стається така проблема. Там десь в підвалі, в щитовій, дроти почали плавитися, відгоряти, і сусіди чули, що запах, що там щось шкварчить, що там щось димить, що там щось плавиться, але воно що мені найбільше треба, знаєте? Аж поки я почув, що в мене світло почало пропадати і взагалі щось робитися. Знаєте, дуже такий... Це не просто випадок, що випадок такого дому, і так люди поступають. В багатьох випадках люди в колективі, в церкві, ще десь якійсь в групі людей можуть такі питання казати. Це більшість людей, пересічних людей, можуть казати такі слова. А мені що найбільше треба? Це всім треба. Хай хтось другий робить, мені того не треба. Хочеться когось другого, а особливо, коли щось треба чимось пожертвувати, щось треба зробити, організувати, треба час свій витратити або фізичні сили. Ну, то взагалі, ну, а що, мені тут найбільше треба, знаєте? До чого я розказав цей випадок, таку асоціацію, воно, я згадаю в проповіді. Буду зачитувати те саме місце, і я, напевно, що багато буду повторюватися, що говорили брати, то вибачте мені, хай буде як нагадування. Але зачитаю те саме місце Євангелія від Луки, ну, із 26 вірша. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом, та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі заснеш, і сина породиш, даси йому імення Ісус». І 38-й вірш, ми знаємо ту розмову, 38-й вірш. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом Твоїм».
І ще одне місце хочу зачитати. Послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, із третього вірша. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Ісусі Христі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерті, і то смерті хресної. Таких два місця, вертаюся до першого місця, до Марії. Благовіщення, воно так як звучить, блага звістка, тобто добра звістка, хороша звістка, приємна звістка. Особливо для людей. Дуже приємна, хороша звістка, тому що через Марію мав родитися Спаситель, Відкупитель, який примирив би своєю жертвою людей з Богом, який би, в ім'я якого би прощалося людям гріхи, і ім'я, яке відкривало дорогу до життя вічного, до неба. Можна багато про це говорити, але для людей це дуже добра новина, блага звістка. Для Марії так само це був Спаситель. Але в її земному житті чи була для неї добра звістка, якщо так поглянемо добре. Марія була заручена. Марія була заручена з Йосипом, закохані люди, вони мали весілля бути. І тут приходить ангел і говорить, і Марія розуміє, що все, яке кохання, яке життя, які заручини. Давид знає, що я та яке? То не... Марія вже особисте життя, вона перечерклює, вичерклює своє життя. Далі якісь плани на майбутнє, вона щось планувала, думала, може де жити, що робити, щось там купити, якусь землю може купити, планувала. Вичерклюється, бо то Божі плани. Хто його знає, як воно буде, не знаю. Слідуюче, що воно невідомість, не знати, як буде далі, невідомість, а люди перед невідомості, знаєте, вони часто, якщо щось невідоме, а що ж то буде, як то, не одна людина говорила, що ж то буде, як то воно буде? І люди перед невідомості впадають в страх. Падають в страх. Можна сказати, та Марії сказав Бог, Господь з тобою буде, все буде добре. Але Марія прекрасно розуміла, був пророк Ілля, був Господь із ним, але Ахав ганявся ціле життя за Іллею, за пророком. І той по скелях, по урвищах там.
Був пророк Єремія, Господь був з Єремією, і Єремія чуть не помер в ямі. Там сидів, аж поки напівживий його витягли. А були пророки навіть, що вони і були побиті камінням, перепилювані. Було всяко. І Марія це розуміє, що багато посудин Божих воно переслідувалося, було вбитих. Але менше з тим, вона була, як для простої пересічної людини, вона могла б сказати, а мені що найбільше треба? Господь шукає когось іншого. Для любої пересічної людини сказала б, а мені що найбільше треба? Вона, але відповідь, бачимо, Марії не така була. Вона сказала, я ж Господня раба, хай буде мені згідно з словом твоїм. Сьогодні був проповідував Толік ту тему, що ж такого було в Марії. Я зачеплю ще раз, нагадаю нам. Тут саме інтересний цікавий факт. Коли приходить ангел до Марії, він не каже їй такі слова: Марія, може, ти будеш згодна, через тебе буде Спаситель, і ми з тобою поговоримо, договоримося. Він говорить до неї так, як факт. Ти в утробі заснеш і народиться. Та чуєш, та ти мене ще не питав, ангел, чи я згодна, чи не згодна. Ти вже кажеш так, як факт. Чому так сказав Господь? Господь був впевнений Марії. Господь був впевнений на 100%, що вона буде згодна, і все. І він так сказав, так як вже факт. Ти, каже, зачнеш в утробі, але як Господь сказав слово, значить воно так і буде. Факт. І там не було такого, що з Марією треба щось домовлятися, торгуватися. Бо часом Господь і так говорив, вибери дорогу, або ту, ту, перед тобою стоїть вибір. А тут вибору, так як Марії, не було. Ти зачнеш і все. То Господні слова. Що таке Господь побачив, щоб воно було дійсно? Він так прийшов і так зразу сказав, так твердо. Ну, віра в Марію дійсно була. Віра була, бо віра, каже, без віри догодити Богові не можна. Але віра буває всяка. Віра буває, каже, фарисеї вірили багато в Ісуса Христа, але не признавалися, бо боялися юдеїв. Боялися, бо любили Божу славу, каже, людську славу більш як Божу. Каже, віра є така, як і що буде голодний, людина скаже, хай тебе Бог благословить, і не дасть. То каже, що то за віра? Віра всяка буває. Чистота і святість, так, може, зглянувся на то, бо в деяких <clears throat> конфесіях називають пречиста діва, пречиста, тобто вища ступінь святості, чистості, пречиста діва. Але на той час був закон Мойсея, і багато єврейок молодих вони були, ну, всі, бо то було покарання камінням, і багато було чистоті і святості дівчат ходило.
І як сьогодні брат згадував, Бог побачив, зглянувся на покору. На покору Марії. Покора дуже вразила Бога, покора дуже сподобалася Богу, і він каже, тут Марія Святим Духом зглянувся Бог. Йому дуже сподобалося і вибрав цю посудину. Марія розуміла план Божий, що через неї має родитися Спаситель. Це для всіх людей. Вона не казала, що мені найбільше треба. Вона не задавала з ангелу лишніх питань, а як то моє майбутнє буде, як то заручений, як то з Йосипом. Вона не задавала так. Вона не ставила Богові умови. Чуєш, я то згодна буду, але мені так, щоб було так, мені так, а може, щоб я була забезпечена. Ніяких умов. Ніяких умов. Вона смиренно сказала, каже, я Господня раба. Тобто раб то як? Він не має своєї думки, своєї волі. Він робить те, що пан скаже. Це безвільна людина. І каже, хай буде за словом твоїм. Тобто, як ти Бог хочеш, я не буду в твоїх планах корекції робити, по-своєму робити. Як то твої плани буде на все життя, я на все згодна. І хай буде так, як ти хочеш, за словом твоїм. Вона пожертвувала, фактично пожертвувала своїм, вона не знала, яке в неї майбутнє, хоч Господь благословив, але в своїх очах вона пожертвувала своїм, можна, майбутнім, своїми планами, своїми тим, своїм коханням, зарученим, всім пожертвувала ради того, щоб родився Спаситель. Вона знала Божий план, щоб родився Спаситель ради людей. І, можна сказати, навіть і злих людей часом, не всіх добрих таких. І що ж то так було в неї таке серце, чому так було таке покірне серце, смиренне серце, серце послушне? Чому в неї такі були якості, що вона ради інших могла так сказати? І вона сказала щиро, вона не лукавила, вона не казала, і Бог бачив ту щирість. І в Коринтян, 13 розділі, 1 Коринтян, гімн любові Павло пише, каже, любов не величається, не надимається, вона покірна, смиренна. Вона не шукає тільки свого, а шукає і для інших, що було. Марія любила. Марія любила Бога, Марія любила людей. І тому вона сказала, я згодна. Вона то сказала, я Господня раба, хай буде з мені. Вона любила. І каже, на цих двох заповідях любити ближнього, любити Бога, каже, закон і пророки стоять.
Знаєте, сьогодні дивитися, багато людей говорять, що таке любов. Багато в соціальних мережах трактують філософських, що таке любов. Та любов то таке, любов то таке. Сьогодні багато сімей сполучується і між нами любов. Але тут місяць, два, рік, і щось любов, щось тріскає, щось люди не можуть поладитись, а я не можу його терпіти. А любов все терпить, все зносить. То значить, то є така любов. А він мене не слухає так, як я хочу. Але любов не надимається. І любов не шукає тільки свого. Треба його почути чи її почути. Треба між одним якось спілкування, бо любов справжня, вона не шукає тільки свого. А каже, я любив чи любила і перелюбила. Любов ніколи не перестає. Значить, то така була любов. Сьогодні в світі любов, вона в людей, вона така перевернута. А Марія, вона показує, яка має бути справжня любов. Яка дійсно в покорі, яка не шукає тільки свого, все терпить, все сподівається. Вона показала на своєму прикладі, дійсно, та Божа любов в неї так вилася і тут в тому прикладі. Другий приклад я зачитав: Ісус Христос. Та сама любов Божа. Ісус Христос можемо так просто уявити. Ми люди, ми можемо просто уявити. Ісус Христос на небі, і йому треба зійти з неба до людей. І там можна питання таке: Христос, та ж тебе там будуть зневажати. Я знаю. Та ж тебе там будуть бити. Я знаю. Ну там тебе можуть і забити, і на смерть. Я знаю. І що ти можеш те перетерпіти все? Можу. І можеш не віддати їм зло за зло, можеш не знищити їх. Мало того, Ісус Христос каже, прости їм, бо не знають, що творять, тим самим людям. Тут приклад смирення. Та ж каже, то будуть люди над тобою знущатися, люди, які навіть менші за ангелів. Ти ангели в тебе слуги, а то люди ще менші ангели. І будуть, то нічого. Христос, а чому так? Тому що я їх люблю. Розумієте? Саме головне, Ісус Христос ніякої користі з того не мав. Ніякого нічого. Але любов та велика Божа, вона привела до того, що Ісус Христос покорився, смирився і спас людей, дійсно. І сьогодні, знаєте, <clears throat> можна зробити такий висновок, якого християнина Господь шукає, якщо хоче якісь свої плани або наміри здійснити, якісь обставини, ще в чомусь вжити. Він шукає люблячого християнина, який в покорі, смиренні, який шукає пожитку для іншого, як написано. Так може бути якась людина Такий приклад наведу. Колись, вже давно я бачив такий плакат. Плакат благовіщення як то назбиралися на стадіонах великого проповідника. Я там шукав Ісуса Христа або цитату з Євангелії. Я не знайшов. Було ім'я на весь плакат цього великого проповідника. І ні про Христа, ні про Бога, що він буде, для чого він на стадіони збирається, нічого. Я не суддя, я не цього. Але коли розібратися, який був з цього результат, ну, знаєте, коли людина шукає тільки свого, коли людина навіть може робити велике служіння, але коли людина шукає тільки свого, надимає, вона буде мати результат, буде мати похвалу від людей. Написано в Євангелії. Буде мати авторитет від людей, будуть мати люди казати, о, який велика духовна людина, який цього. Але на цьому все кінчається. Людина, каже, для Бога може без любові навіть, каже, життя віддати, всі маєтки віддати. Але якщо вона зробила без любові, без Бога, то каже, пожитку в Бога буде мати ноль. Не буде мати ніякого, Божий план не здійсниться. І в Бога вона нічого не набуде. Такий кінцевий результат. Тому, коли я зачитував до Филип'ян про Ісуса Христа, тут і для нас є такі побажання. І Павло каже, не робіть нічого підступом або ж шанливості, але в покорі майте один одного більшого від себе, так як Марія, так як Христос. Нехай кожен дбає не про своє, але і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й Христі Ісусі. Бог так нас закликає, щоб ми так не казали, а мені що найбільше треба. Каже, нехай кожен дбає не тільки про своє, а про інші. І каже, усе хай з любов'ю робиться у вас, кожного з нас. Всяка справа, каже, хай робиться з любов'ю. Це буде приємно один для одному. Там буде Господь, там буде Дух, там дійсно Господь благословить ту справу і прославиться Господнє ім'я. Бо так робила Марія, так робив Ісус Христос. І Ісус Христос так закликає, щоб робили і ми. Хай буде прославлене Господнє ім'я. Амінь.